Всім привіт! Як починається ранок того, хто хоче собі сонячні панелі. На вулиці йде дощ, такий, скажімо, не маленький, але і невеликий. А ми їдемо по панельки. Тому зараз беремо причіп, цепляємо до автомобіля, ну і пиляємо майже там сто сімдесят кілометрів в одну сторону. Але це все одно буде дешевше, ніж заказати їх новою поштою, так як доставка новою поштою там більше чотирьох-чотирьох з половиною тисяч гривень. Ну а на дизель побачимо, скільки в мене вийде по кругу. Так що збираємось і полетіли. Виїхали з дому, оновили одометр. Ну і тепер будемо вже, скажімо, знати, скільки у нас кілометрів пішло на круг. Навігатор показує сто шістдесят п'ять в одну сторону, ну а там будемо бачити, що в нас вийде. Такий собі вітрячок стоїть. Можете проїжджати і виключити. дванадцята година дня, затарились панельками. Повний я там причеп у нас панельок, п'ятнадцять штук узяв. І стоїм, легенький перекусик, в сільпо жуєм і будемо їхати далі додому. Там вже будемо розказувати, показувати, що і як, де купляли, яка ціна, скільки штук, ну і так далі.
Все, приїхали додому, привезли панельки, ось там стоять у возику. Зараз подивимося, скільки кілометрів у мене вийшло коло, щоб їх доставити додому. Так, по одометру у мене вийшло триста двадцять вісім і два кілометри. Це туди і назад. Ну, по розходу палива, я не знаю, приблизно дивився, у мене було, я перед цим заправив повний бак, бак у мене шістдесят літрів, але я тиждень до цього поїздив, відміточка була, ну там не повний десь отак. Я думаю, літрів двадцять п'ять я спалив на цей пробіг. Тут показує так, розхід, де в мене розхід? дев'ять і шість, але це, скажімо, міський цикл, воно ще не встигло перерахувати. Тобто, думаю, десь літрів двадцять п'ять я спалив, дизельне паливо приблизно там по п'ятдесят п'ять гривень. Виходить, ціна моєї, ну, доставки обійшлась мені тисячу двісті, тисячу, скажімо, тисячу чотириста гривень. Плюс-мінус, в залежності, як рахувати. Я думаю, що це досить таки небагато в порівнянні з тим, як мені порахувала нова пошта чотири з половиною тисячі. І що ж я тут набрав? Бачимо, одна панелька ось така, не така, як всі. Дивимось мої, скажімо, документи. Так, взяв я чотирнадцять панельок Ryzen чотириста десять, ось таких. І одну на пробу взяв, ну так скажемо, щоб вам показати і собі подивитися, n-type чотириста двадцять п'яту, ну ось таку. Вже коли розпакую, тоді покажу детальніше, що там і як. Ціна панелек теж досить таки приємна. От як бачимо, дві тисячі сто вісімдесят чотири за чотириста десятку і дві тисячі двісті шістдесят вісім за чотириста двадцять п'ятку. Ну, тут вона не сильно відрізняється, але все-таки вирішив брати такі, як у мене були. Хтось там писав, що чотириста десятки йдуть з пластиковим корпусом. Ні, ці йдуть з алюмінієм, як бачимо, ось уголочки у них зашліфовані і блистять. Єдине, упакували досить таки непогано. Якби вони всі були однакові, то було б ще краще. А так вийшло, що одна панелька у мене ось так трішки виступає, вона виходить ширша і трішечки вужча. Все попідкладували, все чітко ось так стягнули. Єдине, що по дорозі в мене спригнула одна панелька, як бачимо, нижня. Ну, скло ніби ціле. Уже коли розберу, тоді подивлюсь. Але так, ну, коротше, скажімо, наші дороги роблять свої мінуси. Ось одна панелька і ось сюди інша панель. Тобто дві панельки трішечки з'їхали в бока. Не знаю, як так вийшло, але ж кажу, наші дороги все-таки не найкращі.
Пройшло вже декілька днів, як я придбав собі нові панельки. На даний момент склав їх ось тут під альтанкою в кубку. Сьогодні, скажімо так, ідеальна погода, щоб перевірити сонячні панелі. Як бачу, у нас сонця нема, така похмура погодка. І зараз зроблю, ну, такий експеримент, не експеримент. Возьму, виставлю n-type панель чотириста двадцять п'ять ват і, звичайно, чотириста десять ват. Підключу на них навантаження, там по лампочці, скажімо так, підкинемо. І подивимося, як вони будуть працювати, яке у них буде вироблення енергії і так далі. Я думаю, там та різниця в п'ятнадцять ват такої, ну, великої різниці не зробить, але якщо n-type все-таки в похмуру по таку погоду видає більше, то значить вона видасть більше. Ну, коротше, спробуємо щось зараз зробити. І хто додивився до цього моменту і ще не підписався, то обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку, ну і напишіть коментар на підтримку каналу. Бо коли вам цього не кажеш, ви не підписуєтесь, а залишилось всього на всього там чотириста людей, і буде у нас вже шість тисяч підписників, чи навіть сім, я вже не пам'ятаю. Так що давайте, тицяйте пальчиком на підписатись, коментар, ну і все, вітрячок, побачимо, крутиться. Нічого я складного не видумовував. Ось так накрив його плівкою, з цієї сторони фанера, потім картон, ну, скажімо так, щоб випадково туди нічим не ковернути, і так вони накриті стоять. Що я взяв? Взяв ось такий тестер, взяв лампочки, лампочки у нас на двадцять чотири вольта, ну і взяв ось такі відрізані конектори від сонячних панелей. Ми їх підключимо до, до тих панелей, які розмістимо ось тут. Так, перше, що радує, це довжина всіх кабелів. Вони досить таки довгі. Ну, я думаю, при монтажі це буде давати нам свої плюси. Перша панель n-type, зараз її виставляємо. Ось такі її покази. Якщо комусь цікаво, ставимо на паузу та дивимося. Ну і виставляємо туди під паркан, щоб однаково було. Ну і міряємо. Ну і друга панель — це звичайний Ryzen чотириста десять. Ось такі має параметри. Зараз так само ставимо там поряд, підключаємо штекери, ну і робимо замір. А до речі, кабелі теж досить довгі і дістають сюди аж, аж сюди. Тобто, якщо вони будуть одна над одною, то вони, в принципі, з'єднаються без ніяких додаткових кабелів. Поки тут виставляють панельки, поставив, то у нас там вже сонечко починає проглядуватися. Але нічого, зараз щось допоміряємо. Так, перша різниця, яка між ними, скажімо так, є, одразу яка кидається в очі. Тут у нас шістнадцять токоз'ємних е, цих шинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять. Це у нас е, Ryzen чотириста двадцять п'ять n-type.
Ну і це у нас звичайний Ryzen чотириста десять, тут тільки дев'ять токоз'ємних шинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Також по кількості елементів, отут кількість сто двадцять, тут сто вісім. Не знаю, чому так, але цікаво. І ще такий цікавий факт, на моїх старих панелях отаких дірок немає. Не знаю, це, напевно, якась технологічна, скажімо така, їхня особливість, але на старих панелях явних отаких прям, прям дірок-дірок не було. Ну що ж, зараз підключаємо лампочки, я думаю, будемо з'єднувати їх послідовно, так як вольтаж, ви, скажімо, за сорок вольт і двадцятичотирьохвольтова лампочка просто зробить пшик. Перший замір, панель Ryzen чотириста десять, е, скажімо так, вольтаж відкритого контуру. Бачимо сорок вольт, сорок сім. Ну, ззаді на шильдику написано сорок дев'ять. Тобто дві десяточки, але ж беремо те, що у нас зараз сонця немає. Через це, можливо, трішки менше вона виробляє. Так завжди. Надумається щось заробити, і у нас, ну, сонце вилазить таке. Та є, то нема, не знаю. Ну, на даний момент підцепив отак дві лампи, вони світять майже в повний накал. І вироблення від панелей тридцять вісім вольт, тобто просадочка там, ну, майже, майже невідчутна, тобто на два вольти тільки просіла у нас напруга. Зараз заміряємо, не, скажімо так, вольтаж, не вольтаж, а ампераж, який йде на споживання цих двох ламп. Ну, тридцять вісім з половиною вольт і споживання двох ламп у нас два з половиною ампери. Це, звісно, ну, воно вже видно навіть, що сонечко проглядається. Чистоти експерименту у нас не буде, але ну, все-таки підключу до тієї, спробую. Поки воно там не знає, вилізе чи заховається, чи як воно буде. Ну, тут, тут отак, там спробуємо зараз підключитися, подивитися, що буде на тих панелях. Максимально швидко намагаються зробити. Так, вольтаж відкритого контуру показує тридцять сім і п'ять. На панелях у нас написано, написано, написано тридцять дев'ять, тридцять дев'ять нуль сім. Тобто, ну, приблизно воно так і є, ну там на два вольти у нас менше. Тепер підключаємо навантаження. Дивимося, як просідає у нас вольтаж на самій панелі. Ну, от тридцять п'ять і сім, тридцять сім і п'ять. Ну, тих самих два вольта, в принципі, що було на звичайному Ryzen, що на n-type так само два вольта просадочки. Так, тепер міряємо споживання на, ну, скажімо, споживання цих лампочок. Ну, а споживання, звісно, у нас таке саме. Тобто два і чотири ампери, там було два і п'ять. Але, можливо, трошки сонечко було більше проглядувало.
По затіненню ось я рукою вожу по панельці і, ну так, непомітно, але лампочки, тобто отут водимо, лампочки дужче у нас тухнуть, а чим більше на край, тим вони, ну, скажімо, не так реагують на затінення. Це треба встановлювати одночасно лампочку і одночасно його рукою прикривати. Ну, а так, в принципі, працюють. Ну, експеримент знову не чистий, будемо чекати там на понеділок або на вівторок передають дощ. Я думаю, тоді вже точно у нас сонця не буде. Так, вітерець. Сонця у нас вже тоді точно не буде і можна буде зробити, скажімо, провести чистий експеримент. І треба ще докупити дві таких самих лампочки, щоб одночасно підключити туди і туди. Щоб це, скажімо, в режимі онлайн, щоб не перекидатися, не, не втрачати час. А міряємо тут, наприклад, споживання, міряємо там. Ну, в такому режимі. Ну, поки що якось так. Не знаю, ця панелька, вона трішечки ширша і трішечки нижча. Ну, а та є, відповідно, вища і трішечки вужча. Ну, ось така пачечка ось там стоїть. Це все доведеться мені встановити ось там на даху, але тільки з тієї сторони. Так, поки я це все городіння своє не розібрав, заодно подивимось на струм короткого замикання. Так, по нулях Ryzen чотириста десять. На даний момент струм короткого замикання два і три ампера. N-type два і п'ять, майже два і шість ампера. два і шість ампера. Тут два і три. Тобто все-таки N-type трішки більше витягує в похмуру погоду. От два тридцять, тут два п'ятдесят сім, два шістдесят. Так, кліщі по нулях. Знову таки N-type два п'ятдесят сім, два і шість ампера. І звичайний Ryzen два двадцять п'ять, два двадцять шість, два двадцять вісім. Тобто приблизно десь на триста міліампер струм у нас менший, ніж на цій панелі. Отже, поки що моя така думка, що N-type все-таки видає трішечки більше. Не знаю, як воно покаже себе в роботі, але поки що якось так. Кому будуть потрібні панелі по нормальній ціні, по такі, як я купував, я залишу номер телефончику в описі під відео. Тобто телефонуєте, кажете від Нещерета Богдана, ну і відповідно ціна буде така сама, як для мене, і це буде нижче, ніж, скажімо, ну, ніж ринкова ціна, приблизно на там чотириста гривень на одній панелі. Я думаю, це досить таки, досить таки суттєво. Так що номер телефончику в описі під відео.
Що далі? Далі продовжую наводити красоту в дворі. Як бачимо, тут уже у нас клумбочка організувалася, це ще на минулих вихідних робив. Ну і тут будемо робити ось таке озерце. Ну і це, я думаю, буду знімати вже окреме відео. Я трішки почав копати, так як мені потрібна була земля, щоб оце все засипати. Ну, але це трішки пізніше, так як мені треба звільнити наш возик, який там стоїть в сараї, в гаражі під генератором. Щоб далі мені там наводити порядок, треба ось цього сто п'ятдесятикілограмового монстрика звідси зняти і поставити ось там поки що в уголочку. Для цього я взяв ось таку штукенцію, не знаю, як вона там правильно називається. Ну, коротше, скажімо, гідравлічний підйомник. І цим гідравлічним підйомником я його зніму, там якусь поставлю, не знаю, площадочку, і на цю площадочку його встановлю, поки що хай стоїть, так як щогли немає і немає його сенсу поки витягувати на вулицю. А тут він буде зберігатися в сухому, скажімо, провітряному приміщенні. Не знаю, як там його Валера Валки це тягає себе по гаражу. Але ну це просто капець. Нереально, якщо самому або навіть удвох, то вручну його перенести, ну це капець. Я тут на цьому возику ледве сюди заїхав, щоб його якось більш-менш підняти. А то його вручну. Короче, треба, треба думати собі якогось возика. Ну, типу, я думаю, щось типу такого треба зробити. Ось у мене ось такі жигульовські колеса тринадцять. То, напевно, з них треба зробити ось такого підйомника, щоб потім його можна було, ну, кудись перевезти, наприклад, на городи і так далі. Тому що це, ну, <laughs> це капець, сто п'ятдесят кілограм проти моїх сімдесяти, це просто, просто, просто капець. Ну, зараз я якось ось туди під стіночку поставив. Переставили. Ось тут тепер він стоїть на такому ящичку. Обмотав його стрейчем, щоб туди всяка пилюка не попадала. Ну і хай поки що так стоїть. Ну, а хто хоче мені допомогти із встановленням щогли, можете скинути своїх пару копійок мені на карточку. І будемо щось робити. Ну, на цьому, в принципі, все. Ось така вийшла якась серія. Панельки показав, вітрогенератора, точніше генератора для вітрогенератора переставили. Ну, а зараз підемо працювати, копати ось там озерце, тому в якійсь із серій, я думаю, я це все покажу, як я його робив, як наводив лади і прибирав срачі. Так що все, пишемо коментарі, підписуємось, вподобайки, ну і все, пока-пока, до зустрічі на каналі.